Зараз це найулюбленіший рецепт з буряків. Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Отже, нам потрібні вже відварені або запечені буряки. три-чотири штучки середнього розміру буде цілком достатньо. Буряк нам потрібно крупно натерти. Якщо є блендер або комбайн з насадкою у вигляді терки, буде набагато швидше. Але і зі звичайною теркою цей процес займає теж декілька хвилин. Ось скільки вийшло. Беремо тепер одну цибулину середнього розміру. У мене цибуля біла, але можна взяти ту, яка зараз є у вас, або ту, що більше полюбляєте. Нарізаємо її півкільцями, не дуже тонко, приблизно так, як зараз ви бачите. Беремо сковорідку, наливаємо трохи олії і викладаємо подрібнену цибулю. Ретельно розподіляємо по всій поверхні і, не накриваючи кришкою, смажимо на середньому вогні кілька хвилин, періодично перемішуючи. Далі беремо яйця. Штучки три буде достатньо. Я їх вже заздалегідь відварила і тепер будемо нарізати на невеликі шматочки. Звичайно, краще заздалегідь підготувати всі інгредієнти, і тоді на приготування цього рецепту у вас підуть лічені хвилини. А яка смакота в результаті на вас чекає? М-м, ви навіть собі не уявляєте. Перевіряємо, як там цибулька. Відмінно. Зарум'янилася до золотистого кольору. Забираємо її з вогню і перекладаємо у ємність із буряком. Тепер огірочки. Беремо три штучки, трошки більше за середній розмір. У мене бочкові. З ними салат виходить найсмачніше, але можна взяти і консервовані, теж буде непогано. Нарізаємо на невеликі шматочки, ось приблизно так, як у мене. Відправляємо подрібнений огірок у ємність до овочів і сюди ж викладаємо яйця, які ми вже подрібнили. Ось так. Можна додати звичайний йогурт десять відсотків або сметану двадцять відсотків. Пару столових ложок буде достатньо. А можна приготувати неперевершено смачний соус. Для цього у високу склянку для блендера виливаємо рослинне масло і додаємо в нього молоко. У мене була оливкова олія, але можна використовувати соняшникову, кунжутну або зробити мікс на свій смак. Головне, щоб вона була ароматна та свіжа. Тепер занурюємо блендер і все змішуємо до утворення дуже гарної густої маси. Молоко обов'язково має бути кімнатної температури. Збиваємо все на високій швидкості, соус відразу ж на очах буде густіти. Мені дуже подобається цей соус. До речі, ми приготували справжнісінький майонез, але тільки без яєць. Залишилося додати спеції – сіль, чорний мелений перець і можна додати ще гірчицю, наприклад, із цілими зернами. Добре, ще раз все перебиваємо блендером і все готово. Дуже ніжний, густий за консистенцією та неймовірно смачний майонез без яєць готовий. Рекомендую спробувати приготувати, ви точно не пожалкуєте.
А тепер залишилося добре розмішати наш салатик, щоб усі інгредієнти просочилися соками один одного. Ммм, яка ж це смакота! Залишилося додати зелень. Я взяла кріп, зовсім небагато. Але можна взяти і петрушку, і руколу, те, що найбільше полюбляєте. Нарізаємо все дрібненько і можна подавати. Цей салат мені подобається тим, що його запросто можна подати і до обіду, і до вечері, як гарнір, і навіть на святковий стіл. Для такої подачі я візьму звичайні сухарики. Їх можна зробити самим, а можна купити і готові, як більше подобається. Викладаємо рум'яні сухарики по всьому краю, так, щоб наш салатик був всередині. Зверху салат посипаємо подрібненою зеленню. Дуже рясно. Ось так. І все готово. Готувати легко з доступних продуктів, тому рекомендую спробувати. Для цього рецепту нам знадобиться всього три інгредієнти, і найголовніший – це буряк. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Буряк потрібно почистити, добре помити та нарізати на великі шматочки. В мене буряки трохи більше від середнього розміру. Ось такі шматочки в мене вийшли. Тепер беремо ємність для запікання, невеликий шматок фольги і на нього викладаємо подрібнені буряки. Накриваємо зверху другим таким же шматком фольги і добре закриваємо всі краї. Звичайно, можна і відварити, але так набагато смачніше. Відправляємо буряк в духовку при температурі двісті градусів на тридцять хвилин запікатися. А поки що підготуємо все інше. Білу цибулю середнього розміру нарізаємо на невеликі шматочки. Можна кільцями, а можна полукільцями, як вам більше подобається. В цій страві це не важливо. Ось що в мене вийшло. На вогонь ставимо сковорідку, виливаємо трохи оливкової олії та викладаємо цибулю. Добре все перемішуємо і смажимо на середньому вогні, періодично помішуючи. До речі, посилання на оливкову олію, яку я дуже люблю і часто використовую, є в описі під цим відео. Не забувайте вказати мій промокод в кошику, щоб отримати знижку на всі товари, які оберете. Як тільки цибуля стала напівпрозорою, додаємо квашену капусту і перемішуємо. Квашену капусту дуже легко та швидко можна зробити вдома. Рецепт приготування я залишила в описі під цим відео. Смажимо капусту з цибулею на вогні трохи більше середнього, хвилин п'ять-сім. Забираємо її з вогню і даємо трохи охолонути. Буряк вже теж приготувався, прибираємо фольгу і ножем перевіряємо м'якість. Ох, дуже соковитий. Тепер буряк треба подрібнити на великі терці. Можна нарізати тоненькою соломкою або кубиками, як вам більше подобається. Але так набагато швидше. Ось скільки в нас вийшло. А далі все дуже просто. Беремо салатник, висипаємо в нього буряк. Тепер родзинки, їх потрібно зовсім небагато. Намагайтеся обирати м'які і великі.
Висипаємо родзинки в салатник. Сюди ж висипаємо капусту із цибулею. Ох, і смачно це буде! Сама не очікувала. Додаємо сіль з італійськими травами, сушений часник, чорний перець та столову ложку кунжутного насіння. Я взяла сире насіння, але можна його трохи обсмажити на сухій сковорідці. Виливаємо пару столових ложок олії, в мене оливкова, і добре все перемішуємо, щоб спеції та овочі змішалися між собою. Викладаємо салат на тарілку для подачі і можна відправляти на стіл. Дуже незвичайне поєднання звичайних продуктів. Хрумка капусточка, солодкий бурячок і нотки родзинок у поєднанні з кунжутом. Це неймовірно смачно і зовсім по-новому. Дуже рекомендую. Вже чекаю на вас у коментарях. Готуємо простий і смачний вітамінний салат з лимонною заправкою. Основа цього салату – це капуста. Найкраще брати молоду, але і звичайну також можна використовувати, тільки її потрібно трохи підготувати. Капусту нарізаємо досить дрібно. Висипаємо в глибокий салатник і додаємо трохи солі. Тепер руками добре обминаємо капусту, щоб зробити її більш соковитою і м'якою. Якщо у вас молода капуста або пекінська, цей крок можна пропустити. Залишаємо тепер капусту на пару хвилин, а поки давайте займемося іншими інгредієнтами. Для цього салату нам ще знадобляться декілька морквин і один невеликий буряк. Моркву натираємо на дрібній терці. Ще я дуже люблю використовувати терку для моркви по-корейськи. Тоді салат виходить більш оригінальним у подачі. Але сьогодні я використовую звичайну терку. Буряк я теж натираю на дрібній терці. Якщо ви не вживаєте сирий буряк, можна попередньо його запекти в духовці або відварити. Ще нам знадобиться молода зелена цибуля. Нарізаємо її не дуже дрібно, щоб вона добре смакувала в салаті. Більше ніякої іншої зелені в цей салат я не рекомендую додавати. Тепер давайте приготуємо заправку. Для неї нам знадобиться сік половини лимона, це приблизно дві-три столової ложки, і пара чайних ложок рідкого меду. Добре все тепер перемішуємо та додаємо чорний молотий перець за смаком. І знову все перемішуємо. Заправляємо заправкою натертий буряк. Лимонний сік допоможе не так інтенсивно забарвлювати інші інгредієнти в салаті в яскраво рожевий. Тепер висипаємо всі інгредієнти у салатник із капустою, натерту моркву, зелену цибулю та буряк із заправкою. Добре все перемішуємо. Ось і все, наш вітамінний салат готовий. Часто такий салат називають щітка. І не дивно. Салатик із свіжих тертих овочів – це класний варіант легкого детоксу. Він не тільки прибирає все зайве із шлунку та кишківника, але й забезпечує нас ударною дозою вітамінів, те, що зараз потрібно. Тож я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням чекаю вас у коментарях. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобався. Ставте лайчики, підписуйтесь та до нових зустрічей. Па-па!